Чому деякі вакцини вимагають більше однієї дози, щоб запобігти захворюванню? Вакцини вчать імунну систему організму боротися з хворобами. Щоб вам і вашій родині ознайомитись з рекомендованими вакцинами, може знадобитися час. Деякі вакцини потребують більш ніж однієї дози. Ми знаємо, що для вас або вашої дитини може бути стресом записатися на прийом, поїхати до кабінету лікаря, а потім чекати в приймальні. Воно того варте, щоб берегти своє здоров'я. То чому деякі вакцини вимагають більше однієї дози? Може знадобитися більше однієї дози, щоб навчити організм боротися з хворобою. І іноді захист вакцини з часом може згаснути. Отримання кожної рекомендованої дози кожної вакцини дає вам або вашій дитині найкращий захист. Кожна доза важлива, оскільки кожна з них захищає від хвороби. Ці захворювання можуть бути особливо небезпечними для немовлят, дуже маленьких дітей, людей з ослабленою імунною системою та літніх людей. Деякі люди можуть хвилюватися, чи є проблемою для організму отримати кілька вакцин одночасно. Дослідження показують, що наш організм, включно з організмом немовлят, може витримувати багато вакцин одночасно. Наш організм щодня стикається з великою кількістю мікробів, ми навіть не знаємо про це. Вчені ретельно вивчають вакцини, перш ніж вони схвалені. Вони переконуються, що вакцини безпечні перед тим, як їх ввести людям. Експерти продовжують стежити за безпекою вакцин протягом тривалого часу. Багато вакцин забезпечують довічний або тривалий захист лише за допомогою однієї чи кількох доз. Але є деякі вакцини, які кожен віком від шести місяців повинен отримувати щороку. Вакцини проти грипу та ковіду дев'ятнадцять. Це тому, що мікроби, які викликають грип і ковід дев'ятнадцять, постійно змінюються. Щороку вчені оновлюють вакцину, щоб відповідати новим версіям цих мікробів. Вакцини можуть запобігти тому, щоб ви серйозно захворіли або щоб не довелося йти до лікарні. Ви все ще можете захворіти, навіть якщо ви щеплені, але ваші симптоми можуть бути м'якшими та не такими тривалими, що дозволить вам швидше повернутися до школи або роботи. Це багато інформації, і вона може заплутати. Крім того, рекомендації щодо вакцини можуть змінюватися, оскільки науковці навчаються та відкривають нові речі. Тому може бути важко встигати за найновішою інформацією. Якщо у вас виникають запитання, зверніться до свого лікаря або медичного працівника.